П'ятниця, 22 вересня. Ви дивитесь новини на ТВ7. Сьогодні у випуску про таке. Окупанти в Маріуполі проводять пришвидшену інвентаризацію помешкань. Навіщо? Росіяни нищать все українське. Що цього разу вирішили робити? Зруйнували, тепер хваляться відновленням. У Маріуполі відреставрували мечеть. У студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. В окупованому Маріуполі загарбники вирішили пришвидшити інвентаризацію житлових помешкань, а саме привласнити квартири та приватні будинки тих, хто евакуювався. Про це повідомляє колаборант, псевдомер міста Олег Моргун. Для цього вже збирають робочі групи, де пропрацьовують механізми, як привласнити те, що окупантам не належить. У легітимній міській раді закликають не йти на поводу в окупантів.
Всі дії, які зараз виконуються там окупантами, вони є незаконними, юридичної сили не мають, тому все, що було до 24 лютого, до початку війни, у людей деяке було майно, воно буде повернено і там уже згідно оцінено, там згідно руйнувань, пошкоджень, уже згідно українського законодавства.
Маріупольським вчителям окупанти подарували шапки, капелюшки, берети та шарфи. І все б нічого, але в дописі, який виклали на одному з пропагандистських телеграм-каналів, йдеться про те, що все це повертає вчителів до мирного життя. Як? Не знаємо. Прийшли росіяни, зруйнували школи, садочки, лікарні, били тисячі мирних жителів, а тепер роздають освітянам головні убори. В окупованому Маріуполі продовжують нищити все, що нагадує про Україну. Дістались до будівлі 1991, де раніше знаходилася бібліотека імені Короленка. В її підвалах зберігався деякий фонд книг. На відео можна побачити, як окупанти прибирають звідти так звану екстремістську літературу, зокрема класику. У мішках лежать твори Лесі Українки. Натомість бібліотечні фонди у місті поповнюють російськими книжками. Спочатку ледь не знищили, а тепер хваляться відновленням. Все це про мечеть Сулеймана і Роксолани в Приморському районі Маріуполя, яку на початку 2000-х побудували на кошти колишнього директора центрального ринку Салиха Джихана та представників інших азербайджанських спільнот міста. Після реконструкції окупанти, звичайно, забули вказати, хто цю мечеть в Маріуполі збудував і що під час боїв за місто там переховувалось 86 громадян Туреччини. Тепер про це жодної згадки, лише подяки Путіну і Кадирову. Маріупольці продовжують нагадувати окупантам, що чекають на деокупацію міста. Написи «Вбивай окупантів, як наші діди» містяни залишають на стендах, які встановили російські загарбники. Таке їх справжнє ставлення до них та руского міру, яке несе кров, смерті та руїни.
За минулу добу росіяни поранили 21 жителя Донеччини. Внаслідок двох ракетних ударів по Кураховому поранено 15 цивільних та пошкоджено 20 багатоповерхівок. Вугледар зазнав двох авіаударів і 35 артобстрілів. Загалом постраждали медичні заклади, промислові об'єкти та будинки цивільних. Інформацію оприлюднили у Донецькій адміністрації. В окупованому Севастополі пролунали три потужні вибухи. Разом із тим гучні звуки чули в районі аеродрому в місті Саки та Гвардійського під Сімферополем. Окупаційна влада повідомляє про ракетний удар по штабу Чорноморського флоту Росії. Рік тому в ніч з 21 на 22 вересня 2022 року відбувся найбільший обмін полоненими з початку повномасштабного вторгнення. Додому повернулось 215 захисників, серед них 5 командирів, майже половина – оборонці Маріуполя. Натомість Україна віддала 55 російських полонених та зрадника Віктора Медведчука. Нагадую, що нині тисячі захисників вже півтора роки досі перебувають в руках ворога, а рідні продовжують боротися за їх звільнення. Такими були новини сьогодні. Підписуйтесь на наш YouTube канал, також ми є у Telegram, Facebook та Instagram. Гарних вихідних! Побачимось наступного тижня.